Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами будемо відкривати довгоочікуваний адвент-календар від ЦУМ. А минулоріч він був настільки чарівний, що я дуже пожалкувала, що не встигла його купити. Я насправді навіть і не знала про нього, і побачила тільки в оглядах. Тому цього року я підписалася на оновлення в Інстаграм і однією з перших його придбала, отримала і одразу хочу розпакувати. Зараз вже вони всі розкуплені на сайті. Цей адвент коштував чотири тисячі п'ятсот гривень, і я сподіваюся, що його наповнення буде таке ж класне, як минулого року. Ось так він виглядає, дуже класне виконання і повністю повторює екстер'єр нашого центрального універмагу. Поліграфія дуже кльова. Також тут є подарунковий сертифікат на тисячу гривень на обрані товари ЦУМ Київ. Тут все виконано так, що ти вже повторно нічого не переховаєш. І тут я вже бачу, що це парфум. Ось така мініатюра нового аромату My Way Intense, п'ятнадцять мілілітрів. І минулого року дуже класні були комірки, що в одній комірці ховалося по декілька засобів. І це насправді було так класно, тому що деякі монобрендові адвенти, вони навіть можуть просто покласти, як ви знаєте, всі кришечку від свічки. Ну, come on, ну це просто сором. А цей адвент, він минулого року мене просто підкорив. Ще один парфум Armani Code. Минулого року в одній комірці могло бути по декілька засобів. Це було дуже класно, тому що а, не було, знаєте, отакого, що тобі поклали просто якийсь пробник і все. Так, ще один парфум, наскільки я бачу по зовнішньому вигляду. І це Acqua di Gioia. Я так бачу, що бренд Giorgio Armani нормально <laughs> вклався в цей адвент. Мініатюра нової колекції Kerastase Premier. А, мені, до речі, було цікаво спробувати цей засіб. Ось така мініатюра а, блиску для губ від Armani. Ну, я тепер бачу, що в мене буде просто мільярд засобів від Giorgio Armani. Ось така от малютка, крихітка, просто прозорий блиск для губ. Тут маленька помадка від Saint Laurent. Подивіться, яка краса, і круто, що воно... Блін, ну це... Оце кайф! Це скарб! Тому що зазвичай в адвенти кладуть червоні помади. Ну нафіга тобі мільярд червоних помад? От реально, коли кладуть таку а, нейтральну бежеву версію, це ідеально, тому що ти можеш познайомитись з продуктом. І я просто аплодую за те, що в цей адвент поклали а, універсальні засоби, а не, знаєте, просто позбулися того, що тобі не потрібно. Так, ще одна. У, це кремові тіні. Eye Tint в мене колись були від Armani, боже, я їх обожнювала. І це ще одинадцятий відтінок. Які вони гарні. Поки що жодного пробника. Парфум від Валентіна. Дуже мені подобався цей засіб. Це маска для волосся. В мене був шампунь.
Блін, такий в них офігенний аромат о, в цій лінійці, я прям просто в захваті. Я не буду перераховувати, що скільки коштувало, тому що я таким не займаюся. Тут і по візуальній складовій можна зрозуміти сім мілілітрів ароматик від Prada. Ну це гарно, що це не пробники, все ж таки такі люксові міні-версії. В минулому адвенті було, якщо там був, наприклад, якийсь маленький пробничок, то їх було по два, по три засоби в одному відділенні. Так, я тут не можу виколупати. Крем для області навколо очей. До речі, дуже мені актуально. І ще й з Blue Pro Retinol. Будемо пробувати. Ой, приємно пахне. Я люблю в Біотерму, в них була така зелена сироватка, дуже мені подобалася. Комірка дванадцять. Щось велике і гарне. Poetry Home, а це парфум для дому. Ммм, такий деревний приємний аромат. Ось такий. Так, тут мені щось підказує, що це буде Сі. Сі, це Сі. Джорджо Армані. Дякую, Джорджо Армані, <laughs> за наповнення цього чудового адвенту. Тут буде, мабуть, туш чи блиск, щось таке. У, ще один парфум. Треба було назвати це парфумованим адвентом. Так, ну давайте туш. Давайте, уф. Блін, як мені сподобався, я вам показувала в якихось порожніх пляшечках, що мені дуже сподобався цей новий аромат La Vie Belle в цій версії L'Elixir, і він так пахне чарівно цими червоними ягодами. І от тепер він в мене є. Я навіть хотіла його додати в свій вішліст на день народження. Вже не доведеться, у мене вже і день народження пройшов. Ось така краса ще одна. Чесно кажучи, я не думала, що буде настільки багато ароматів. Мені здається, що в минулому адвенті було більше все-таки доглядової косметики. Так, якась малюточка. Якась, якась штучечка з рожевою штучечкою. Так, це манюнька помадка. Дивіться, теж в дуже натуральному, такому гарному кольорі. Це класно, коли помада може бути в носибельному відтінку. Туш Сен Лоран, чорний відтінок, це ефект накладних вій, їх легендарна туш, яка засихає за три тижні. В кого була ця туш, ці сто відсотків знають. Ось вона. От реально, в кого була ця туш, хто зі мною не погодиться, напишіть, як довго ви нею користуєтеся, тому що всі, в кого вона була, ну ніхто не може користуватися нею довше, я не знаю чому, але чорна версія швидко засихає, а ще в мене була у відтінку типу такому бургунді, та дуже довго трималася. І я не розумію, чи то якась проблема самого пігменту, а чи в чому була справа, я не знаю. Якщо у вас була така туш, розкажіть, як довго ви нею користувалися. Мініатюра туші Lancôme Hypnose Drama з ось такою, бачите, щіточкою, яка танцює.
До речі, я не знаю, чи ви в курсі, але у всіх мініатюрках а, сама довжина а, цієї щіточки, якою ви фарбуєте вії, вона абсолютно така сама, як і в засобі повнорозмірному. Тобто сама щіточка, якою ви наносите туш, абсолютно така сама. Тобто, коли ви купуєте мініатюрку, ви просто отримаєте менший об'єм самого засобу, але щіточка один в один. І тому, якщо вам сподобалась а, мініатюрка, то у повному форматі буде така ж сама щіточка. Може, якщо ви не знали, тепер ви в курсі. Так, що це? А, All Hours, тональний крем від Saint Laurent в відтінку ел ен три. Я думаю, що це буде дуже темний відтінок. Тому, мабуть, і не потестуємо. Так, мініатюрка тонального Ідоль від Lancome, теж достатньо такому темному відтінку, двісті двадцять сі. І тут більше немає нічого всередині. Біотерм, крем Цика Бар'єр Репер, мініатюра крему чоловічої колекції від Біотерм. Так, що таке? Я не зрозуміла. Я, коротше, вже пішла, знаєте, не по номерках, а просто заговорилася з вами, просто відкриваю все підряд. А, і ще ось таке молочко для душу від Біотерм. Ну що, в нас лишається насправді остання комірка. І вона не те, щоб дуже велика. Давайте відкриємо разом. Я думала, що тут буде побільше засобів, <laughs> якщо чесно. О, отут, бачите, два продуктики. Це із колекції Genifique від Lancome, а сироватка та крем. Це була остання двадцять п'ята комірочка. Так, перепровіряю, чи тут ніде ніякого добра не завалялось. Слухайте, ну минулого року, мені здається, що наповнення було якось побагатше. В принципі, якщо чесно, наповнення класне, наповнення ам, коштовне, але я е, не можу трошки зрозуміти, навіщо так багато парфумів. Тут в нас виходить п'ять ось таких парфумів великих, називаємо так. Три ось такі парфуми в ручках, ось такий парфум а, в люксовій мініатюрці, це чи як це називається. Бо ось такі, а, наскільки я знаю, міні-версії по п'ятнадцять мілілітрів, їх можна придбати. А ось такі їх тільки в подарунок за покупку чи там в якихось таких штуках. Два засоби для волосся і ті із різних колекцій. Я не розумію, чому так це зроблено. Це доволі дивно, тому що було б логічніше покласти засоби із однієї лінійки. Ну, тут вже, якби, я не знаю, вже не мені судити. Три ось такі мініатюрки для губ, прозорий блиск і дві помади в нейтральному відтінку. Ну, це чудово, я вважаю. Також із засобів для очей в нас мініатюра кремових тіней і дві версії тушей маленькі. Два тональних в М'яко кажучи, не дуже носибельних відтінках. Із догляду ось така мініатюрка крему для очей, крем для обличчя Біотерм, чоловіча лінійка. Ось такі дві малюточки. І ось цей продукт – це молочко для душу, тобто це не продукт, який наноситься, це якби типу гель для душу в молочці. І ось така от мініатюрка засобу для дому. Я, чесно кажучи, здивована. Мені здається, минулий адвент був значно кращий а, по моїх спогадах. І я думаю, знаєте, на хайпі того, що всі захочуть цей адвент, а вони зробили його не таким супер-вау. А насправді, з одного боку, це дійсно класний склад, тому що тут коштовні продукти всередині. І я впевнена на сто відсотків, що воно мені кілька разів окупилося, але з іншого боку, навіщо мені дев'ять парфумів і плюс ще один а, аромат для дому? А, коротше, я не знаю, чесно кажучи, в мене такі якісь змішані відчуття. З одного боку, адвент класний, якщо порівнювати його з іншими адвентами. Але якщо порівнювати його з адвентом минулого року, по моїх відчуттях, бо я не передивлялась ці відео в дівчат, треба буде глянути. Але наразі мені здається, що мене трошки обманули. Є от таке відчуття, що щось не доклали сюди добра. Я, правда, не пам'ятаю, здається, минулого року він коштував три п'ятсот, якщо я не помиляюсь. От такий був адвент. Напишіть, як він вам, а, чи сподобалось, чи купили б такі, якщо сподобалось, що саме з нього вам підійшло б. Я хочу зробити розіграш, щоб теж вас порадувати, якщо ви любите подаруночки, а я думаю, що всі їх люблять. І до зустрічі в нових відео. Дякую вам за перегляд і обов'язково не забудьте про свій щоденний донатик. До зустрічі!
Ось так ще вам покажу наповнення.